Всім привіт, сьогодні п'ятий день мого челенджу. Хмарки позаду мене, тому затягувати довго не будемо і просто пірнаємо у водичку. Зараз глянемо, яка там температура, щоб, якщо можливо, вам цікаво. Опа. Ой. Я не знаю, чи камера фокусується. О, сфокусувалась вроді. Нормально. Щось під 20, але ще нема тут ніяких 20, десь 19 з половинкою. Ставлю на штативчик і пірнаємо. Ну і потім на турнічки забув сказати. П'ятий день, залазимо в водичку. Фу. Сонечко. Воу. Полетів. Поплавок не тоне вже. О, сонце. Кайф. Ну, водичка тепліша, ніж вчора було, то 100%. Дощик, дощик буде скоро. Зараз ще один підхід, водичку ліземо в турнік. Ля-ля-ля. Фу, кайф. Тепер погнали на турнічок. А тепер йдемо на турнічки. Сьогодні я ще гірше себе відчуваю, але мушу, заставляю поки що себе і буду надіятися, що це пройде, незважаючи на те, що я пірнаю. Хоча сьогодні не зранку пішов, трошечки пізніше, бо все ж таки хочеться челендж продовжувати, привикати, тому <clears throat> щоб чуть-чуть підігрілося і не дотягнуло мене повністю. Коротше, погнали на турнічки. Сьогодні п'ятий день, відповідно, 15 разів пробуємо зробити.
Ось такий от п'ятий деньочок у нас получився. Не з самого ранку пірнаю, але причини я вже озвучив. 15 разів в мене вийшло, понятне діло, без задишки ніяк. Зустрінемося, маю надію, якщо мене не затягне ще сильніше, в новому дні.